Якщо не пробував, то ніхера то і мандіть, я не знаю. Оцю вже багато перевірено із знайомих, з кумів, хто брав, та валять нею на всю шину акацію, дійсно потужна, класна. Це вже хоч і сучкоріз, але добре справляється, бо потужний двигун. Про цю нема що розказувати, теж куча відосів Стромова з 30-кою шиною справляється на ура. Прокрафт та сама ситуація. П'ятнашка ця, та ну те саме, легесенька, малесенька, вали в саду, якщо чисто оброблять десь садочок, то з головою теж на всю шину, нефіг делать, справиться легенько. Цю теж можете в нас на каналі полистати. Є тести, куча огляди, що ми пиляли, 30-ка, Tiger Protect, та все воно робить. Просто треба розуміти ціну, якість. Що понятно, що це не так, як бензопила, не одна з них не буде працювати як бензопила, але з тим нема що й порівнювати. Зовсім інша потужність, але те, що від них требується, всі свої заявлені параметри вони виконують на ура. Нема такого, нема тут ні в жодній, ні піску в акумуляторі. Всі офіційні, всі з гарантії, всі добре працюють, безщіткові двигуни. Тому тут уже вибір за кожним. Кому для яких задач. Кому й 10 см шини достатньо, а хто й бере 35-очку 40 вольтову, є як ось по типу Інтертул, така є від Прокрафта також чуть дешевше. Тому звертайтесь, любі питання, запитуйте, пишіть, телефонуйте, все підберемо, порекомендуємо. Залишитесь задоволені.